Е, Зараз обіцяють, обіц... <laughs> обіцяють. Зараз обіцяють вже тепло, і багато хто вже висаджує розсаду, багато у кого вже картопля велика. Зараз покажу один такий препаратик, який е, підживочка така. Два рази за сезон працюєте по корніплодах. Тобто, що це означає? Це картопля, е, морква, бурячок, е, ви, часник, цибуля. Ви два рази обробляєте, один раз зараз і другий раз, там, коли будете вносити інсектициди, наприклад, там, від колорадського жука, мішаєте, туди ще прилипач і обробляєте. Препарат дуже класний, дуже дієвий і, як то кажеться, перевірений годами. Ось дивіться, такий препаратик від Яра. Бачите? Я тако, е, може хтось на паузу схоче поставити, поняли? Виробник Великобританія. Працює прекрасно, чудово. Зараз обробите, якщо ви на, у вас навіть редиска росте, зараз по редисці вона зразу шух, робиться як голова. Тому бистренько обробіть і будете мати дійсно класний, класний врожай. І ці листочки, що там зараз йдуть пожовтіння, нехватка якихось тих чи інших е, певних, може, добрив, якщо це не, не потрібно вносити від хвороб, фунгіцидів, то він класно спрацює. Ось буквально обробляєте три-чотири дня і бачите результат. Тому працюйте.